Hello Friendly, з вами на зв'язку Denis Friendly. Сьогодні, люди, ми з'їмо з вами ось такий, так як я обіцяв вчора у відео, ось такий сінабон з корицею. Тут є кориця, є оцей крем і ось такий загальний сінабон. Оце ззаді кориця, оце. Так. Зараз ми оцінимо, відріжемо, дамо оцінку само собою. Тому такі справи, хочеш до заставки цього відео дуже липкий. Так. Погнали, прореагуємо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти сінабон з кремом та ко... та корицею, рицею, рицею. Погнали їсти. Так. Е, що ж, мої е, товариші, дружні. Знову сумна новина. Я думаю, ви вже здогадалися, яка. Е, сумна новина полягає в тому, що знову відписуються від мого каналу. Було зранку дев'яносто вісім шістсот тридцять, тепер двадцять. Ну, мабуть, ця реклама на користь не пішла. Скоріше за все, треба десять разів замовити рекламу, щоб ти вже тих сто тисяч добив. Я цим, напевно, займатися не буду, бо це велика сума. десять разів по тисячу, десять тисяч. А я вже ціну назвав, так? Коротше, реклама коштує тисячу з чимось гривень. тисячу сорок, бо то двадцять п'ять доларів, тисячу сорок гривень. Так. десять тисяч гривень за сто тисяч підписників пішли ви в баню, я платити не буду. Я просто не знаю, як це добити цих сто тисяч, поки що не знаю. Їмо сінабон. М, добре. Це нібито сніг. Солодкий сніг. Думаю, на дев'яточку можна ставити. дев'ять балів. Дуже смачно. Угу. З напоєм було би ліпше. Ну це вже.
Мені все сподобалось, смачно. Крем. Не то, що сухе, так. Крем такий молочний, ніжний. Хай буде дев'ять балів. Кориця. Де то він є? Булочка плюс кориця. Хай буде також дев'ятка. Загально дев'ять, так. Доїдаємо. Ммм. Тут ще якийсь крем всередині. Ось цей білий. А ну. Ммм, добрий. Також на дев'ять. Ммм. Я так зрозумів, чаю немає. Зато є живчик. Скуштуємо, давайте сінабон з живчиком. Так. Так. Коротше, добрий сінабончик. То що сухий. Це типа пудра. Щось типа того.
Живчиком теж на дев'ять. Але ліпше саме їсти. Просто воно сухе трохи. Мусив хоч чимось якимось додатком пити. А так то можна з чаєм найліпше. Чай, кава, таке та. Що там упало, мене цікавить? Якась кришка, та? Ага. Глазурь ця від синабона. Це глазурь. Добре, дружні. Чекайте, не вмию руки, бо то до камери. Мені сподобався цей сінабон. Я, в принципі, його вам рекомендую. Попробуйте сінабон з цим, такий як у мене, з глазур'ю та корицею. Дуже смачно, не пожалієте, та. А на цьому я буду завершувати цей відеоролик. Не знаю, що буде далі. Підпишуться, під, піде вперед, підписники буде дуже класно, не підуть, а будуть знову скочуватись на низ, назад, ну що я зроблю? Ну я від цього не залежу. Це керує YouTube. Ну і самі, по суті, глядачі. Якщо вони відписуються, то, то їх справа. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Бувайте, коротше. Бувайте, коротше, дружні, потужні. Та з'їли все, з'їли класно. Пока.